Доброго вечора. Тема сьогоднішнього заняття – це площа фігури, обмеженої лініями. Це наступний крок після вивчення площі криволінійної трапеції, тому що це теж знаходження площі, але в чистому вигляді криволінійну трапецію вам ніхто задавати не буде. Як правило, це завдання третього рівня. Вони вимагають малюнок, який треба зробити. У ЗНО ці завдання раніше було 31 номером, тут, мабуть, воно має бути вже 33-м. Як правило, з року в рік воно міняється, в один рік дається похідна, в інший дається інтеграл. Подивимось, що буде пропонуватися наступного року. Тому поки розбираємо тільки приклади. Тільки приклади, тому що всі формули, які ми використовували, ви до цього вже маєте. Отже, нам дано, треба обчислити площу фігури, обмеженої трьома лініями. Перша лінія – це y дорівнює 3 поділити на х, гіпербола. Друга y дорівнює 3 – це пряма паралельна до осі ОХ, яка проходить через точку 3. І третя х дорівнює 3 – це пряма паралельна до осі ОY, ось ця пряма, яка обмежує фігуру, частину площини з трьох сторін. З одного боку в нас крива, зверху в нас пряма y дорівнює 3 і з правого боку пряма x дорівнює 3. Тому з огляду на це треба обчислити площу фігури, яка розташована між цими кривими. А з точки зору математики всі ці функції називаються кривими, тому що вони задаються як функції. Тобто, ну, в загальному вигляді всі функції вважаються деякими кривими, навіть якщо це лінійна функція, якась змінна. Отже, в чистому вигляді ми маємо знайти площу ось цієї фігури. Ми знаємо, що в нас площа може знаходитися за допомогою інтеграла тільки якщо в нас є криволінійна трапеція. В даному випадку є права межа інтегрування, число 3, але лівої межі інтегрування в нас немає. Тому спочатку ми маємо визначити координату лівої межі інтегрування. В даному випадку на рисунку видно, що це точка 1. Отже, межі інтегрування х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 3. Формально на цьому малюнку немає поки що жодної криволінійної трапеції. Ми маємо її показати, чого ми маємо право застосовувати інтеграл.
Отже, перша площа криволінійної трапеції – це площа ось цього прямокутника, бо криволінійна трапеція в даному випадку обмежена зліва, справа двома прямими паралельними до осі ОХ, знизу прямою y дорівнює 0 і зверху функцією y дорівнює 3. Ось ця фігура зелена – це більша площа криволінійної трапеції. Друга площа криволінійної трапеції розташована під кривою y дорівнює 3 поділено на х. Це ось ця частина. Отже, щоб знайти площу шуканої фігури, ось цієї, треба від площі більшої криволінійної трапеції відняти площу меншої криволінійної трапеції, і їхня різниця буде площа шуканої фігури з обмеженою нашими лініями. Робити це можна двома способами. Можна знайти площу прямокутника, а потім можна знайти площу, яка розташована під кривою 3 поділене на х, а можна це сумістити. Я буду вибирати третій варіант, тому площа криволінійної трапеції в даному випадку буде інтеграл на проміжку від 1 до 3. Для того, щоб знайти площу шуканої фігури від більшої площі, тобто тої, яка розташована під трійкою, під прямою y дорівнює 3, треба відняти площу, яка буде розташована під кривою 3 поділене на х. Інтеграл завжди закривається виразом dx. Знайдемо первісну для функції 3 мінус 3 поділене на х. Це буде 3х мінус 3 логарифм натуральний х. По модулю у вашій таблиці воно позначається, і це буде від 1 до 3. Обчислимо значення, підставивши спочатку верхню межу згідно формули Ньютона-Лейбніца, а потім нижню межу. 3 на 1 мінус 3 логарифм натуральний числа 1. Логарифм натуральний числа одиниці – це 0, отже, цей вираз повністю перетворюється в 0. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, якщо вони в нас є, і будемо на це дивитися. 6 мінус 3 логарифм натуральних 3. Ніяких вказівок на те, що треба обчислити наближено, оцініть розмір і так далі, у нас немає, тому відповідь запишеться 6 мінус 3 логарифма натуральних 3 квадратних одиниць, бо шукали ми площу.
Приклад другий. Це завдання з Клочко, підготовка до ЗНО 2019 рік. Обчислити інтеграл від 0 до 7 функції f від x dx, використовуючи зображений на рисунку 2, ось такий рисунок дано, графік лінійної функції y дорівнює f від x. Це ЗНО 2013 року. Подається воно в задачі, яке оцінюється в 1 бал, тобто задача з відкритою відповіддю. В даному випадку площею від 0 до 1, до 7 у нас є межі інтегрування, які задаються у вигляді визначеного інтегралу. Ну, звісно, можна порахувати, пропустила, звісно, порахувати можна, як виглядає функція ця, тобто записати її формулу, можна це зробити, але в даному випадку це не має ніякого сенсу, тому що фігура, яку ми отримали, із якою ми будемо працювати, це просто трапеція, причому трапеція прямокутна, а площа прямокутної трапеції дуже легко шукається за формулою. А плюс Б поділити на 2 помножене на H, де А і Б – це основи трапеції, а H – наша висота. З огляду на малюнок, наша верхня основа дорівнює 3, тобто А дорівнює 3, Б – це нижня основа, ось це буде 8, на графіку це число вказано, поділити на 2 і помножити на H. H у нас дорівнює 7. Всі ці елементи можна взяти з графіка функцій. 3 плюс 8 – 11, поділити на 2, помножити на 7, 77 других – це 38,5 квадратних одиниць. Це все. Приклад третій. Треба обчислити площу фігури, обмеженої лініями e в степені х, e в степені мінус х і y дорівнює e. Це завдання так само взято з Клочко, підготовка до ЗНО 2019 року. Треба згадати, як виглядає функції e в степені х і e в степені мінус х. Це показникова функція. Ця функція називається експонентою. Обов'язково проходить через одиничний відрізок. Є, саме число є приблизно дорівнює 2,7, тому, ну, 0,1, і якщо в нас є в першому степені, воно має бути приблизно дорівнює 2,7. Тобто при зображенні десь там може якась погрішність бути, але справа в тому, що графік приблизно має виглядати ось так. Y дорівнює e в степені мінус х. Якщо степінь від'ємний, ми можемо сказати, що в нас Вираз приймає ось такого вигляду. А з іншого боку, якщо в нас знак міняється біля х, то ось ця вітка буде симетрично відображатися відносно осі OY, тобто вона повернеться в цей бік. Отже, червоний – це y дорівнює e в степені мінус х. І останнє, що треба зобразити, це треба зобразити функцію y дорівнює e. Y дорівнює e – це приблизно дорівнює 2,7. Тобто це ось приблизно ця точка, вона так само симетрична зліва і справа. І ось це зелене – це просто є. Отже, нам треба знайти площу фігури, затиснутої між всіма трьома цими функціями. Для цього нам потрібно отримати ліву межу інтегрування, праву межу інтегрування і показати, як ми її отримали, бо по графіку, який має неточні значення, це не зовсім зрозуміло. Для того, щоб знайти межі інтегрування і показати, як ми їх обчислюємо, треба прирівняти наші функції, отримавши точку перетину, яка буде справедлива для обох функцій. Це перше рівняння e в степені мінус х дорівнює e і e в степені х дорівнює e. Звідси випливає, що х дорівнює мінус 1 і х дорівнює 1. Це наші межі інтегрування. Але цей графік, ці три графіки обмежують цю фігуру, але на ось цьому проміжку від мінус одиниці до нуля фігура розташована під e, але обмежена функцією e в степені мінус х, а на цьому проміжку під e, але іншою функцією обмежена. Для того, щоб обчислити площу такої фігури, ми дивимося на рисунок, бачимо, що він є симетричний відносно осі OY. І тому достатньо обчислити площу фігури ось цієї. Чому саме цієї, а не поряд з нею, що знаходиться ось тут? Справа в тому, що ми ось цю частину розглядаємо в першій чверті, а всі закономірності відображення функцій йдуть від першої чверті. Тобто, якщо в першій чверті в нас вже є, ми відображаємо в другу, в третю, в четверту. Якщо щось дається в другій чверті, далеко не завжди ми маємо право відобразити вправо. Тобто, ми будемо брати частину, що розташована в першій чверті, тому що тут і х, і y додатні, і, як правило, беруть ось цю частину. Ця частина повторюється двічі, тому площу фігури не треба шукати не на межах від мінус одиниці до одиниці, а на межах від 0 до одиниці. Тобто площа нашої фігури, давайте назвемо її S1, буде знаходитися як інтеграл від 0 до одиниці від більшої площі криволінійної трапеції, ось цей прямокутник, тобто фігура розташована під y, що дорівнює e, від більшої площі криволінійної трапеції, треба відняти меншу площу криволінійної трапеції, ось цю частинку. Тобто ту, яка буде розташована під e в степені х. Ще раз, від більшої площі, ось цієї, треба відняти меншу площу, ось цю. Ось це записано під нашим інтегралом. Далі стандартний підхід. Ми шукаємо первісну для виразу, яка знаходиться під знаком інтегралу, і обчислюємо його площу. Первісна для числа, до числа завжди дописується х. Первісна від e в степені х, так воно і залишиться, на проміжку від 0 до одиниці. Підставимо це значення e помножити на 1 мінус e в першому, мінус e помножити на 0, e в нульовому. В перших дужках ми отримаємо 0. В других дужках перший елемент теж 0, мінус на мінус дає знак плюс, e в нульовому степені дорівнює одиниці. Отже, площа ось цієї S1 дорівнює 1 квадратна одиниця. А площа всієї фігури, яку ми шукаємо, відповідно буде дорівнювати 2 квадратні одиниці.